Зараз спробуємо замінити зірку з підшипником новим. Ось нова зірка. Ви бачите. Зараз спробуємо зчеплення зняти, якщо це у нас вийде. Так. Треба чимось заклинити поршня. Відкручуємо свічку. Свічку, свічку. На дев'ятнадцять. Ключ. Ну, звичайно, туди можна напхати а, звичайну таку мотузку, щоб заклинити. Почався на вулиці дощ, як чуєте. Перейшов в теплицю, зараз тут швидко покажу, як розкрутити. Фіксується яким-небудь резиновим шнуром або мотузкою. Відкручується по часовій стрілці. Відкрутили. Ось шайба. Зараз заведеться. Бачите, як їй дуже сильно погризло цю зірку. Велика вироботка. Тут теж так. Та накручуємо проти часової стрілки, проти годинникової стрілки. Зчеплення. Ось, ось так міняється зчеплення.